Привіт! Я Олександр Гадомський, власник та директор компанії «SICH». Вже майже десять років, як ми виробляємо найкращий український інструмент для зупинки кровотечі – SICH-Tourniquet, а також SICH-бандаж – оригінальний ізраїльський бандаж, що виробляється безпосередньо в Ізраїлі, ексклюзивно для бренду SICH. Все почалося у дві тисячі чотирнадцятому році, коли росіяни анексували Крим, розв'язали війну на Донбасі. Тоді Збройні сили України прийняли перші криваві бої. А ми, на той момент волонтери, вперше дізналися про гостру потребу на фронті в надійних кровоспинних турнікетах, які швидко зупиняють масовану кровотечу. Одразу прийшло розуміння, що такий стратегічно важливий для війська інструмент Україна повинна виробляти самостійно. Ми не мали права розраховувати лише на закордонні поставки, на іноземних виробників, бо війна руйнувала логістичні ланцюги, перекривала кордони, робила неможливим повноцінне забезпечення. Тож, у дві тисячі чотирнадцятому році я зібрав колектив і поставив за мету якмога швидше створити і почати виробляти надійний, безвідмовний, якісний український засіб для зупинки кровотечі. При цьому поважаючи і не порушуючи існуючі міжнародні патенти. Так народився SICH-Tourniquet. Сьогодні компанія SICH – це новітнє передове підприємство повного циклу, максимально автоматизоване. Більшість вузлів та деталей турнікету виготовляється на наших власних виробничих потужностях, що сертифіковані за міжнародними стандартами, жорстким контролем якості відповідно до високих стандартів, які ми самі для себе встановили і закріпили роками. Стали повною мірою трендсеттерами для інших українських виробників засобів тактичної медицини. Даний фільм про нашу компанію, її потужності і шлях створення одного SICH-Tourniquet, який гарантовано збереже чиєсь одне життя.
Метал – це основа SICH-Tourniquet. Це те, що робить його надміцним, витривалим та безвідмовним у найкритичніших ситуаціях.
До появи SICH-Tourniquet світ користувався пластиковими або ж турнікетами, в яких лише деякі основні елементи були вироблені з металу. З часу завершення Другої світової війни і до початку бойових дій в Україні, окупації Криму, світ не стикався з війною в кліматичних умовах, що змінюються за лічені тижні, від сильних морозів до неймовірної спеки. Тому, враховуючи досвід війни в Україні, ми обрали для найважливіших вузлів турнікету єдино можливий і безкомпромісний матеріал – метал. А для палички воротка – сплав дюралюмінію, що спеціально відливається для подальшої обробки у вигляді трьохметрових прутів діаметру дванадцять міліметрів. Знайомтеся: металева четвірка, двощілинна пряжка, паличка-вороток, трикутник-фіксатор та обрамлююча рамка. Кожна деталь вирізається машинним лазером з листа сталі товщиною півтора та два міліметри та послідуючим шліфуванням. Двощілинна пряжка додатково проходить етап пресування, після якого набуває характерного вигину, оптимального як для надійної фіксації, так і для легкого просування в неї липучки. Сьогодні для виготовлення трикутника, двощілинної пряжки та обрамлюючої рамки в місяць підприємством споживається біля двохсот тонн листового металу, виробленого в Україні. Об'єм готової продукції при максимальній виробничій потужності з лазерної металообробки становить біля трьохсот тисяч комплектів комплектуючих в місяць. Відходи металу повертаються в ливарний цех для переплавки. Виготовлення палички воротка більш складний, клопіткий і тривалий процес, який проходить у цеху фрезерної металообробки. Одна заготовка для палички проходить крізь п'ять спеціально сконструйованих автоматичних машин з періодичним О Т К на кожному етапі виробництва. Спочатку дюралюмінієвий прут нарізається на менші відрізки довжиною в одинадцять з половиною сантиметрів. Саме така оптимальна довжина палички воротка була обрана в результаті численних польових тестів. Далі паличка проходить процес обрамлення торців, створення канавок для зручного тримання в руках воротка і його фіксації в трикутнику. Оператори контролюють роботу машин. Вони ж відповідають за дотримання технічних параметрів готової деталі на своїй ділянці виробництва. Створення палички – це виробничий процес, який триває цілодобово, в дві зміни, з одним днем в тиждень для заміни різців і технічного регламенту всіх машин. Фінальним етапом створення палички воротка є формування наскрізного отвору для стропи та обробки внутрішніх гострих його країв. Дана ділянка виробництва тут найвідповідальніша.
Від того, яким буде отвір, його форма, гладка закруглена поверхня і відсутність гострих країв залежить, чи не буде пошкоджена внутрішня стропа джгута при застосуванні. Вся готова металева фурнітура після ретельного шліфування переноситься в цех для подальшого фарбування. Робітники готують кожну деталь окремо перед нанесенням на неї порошкової фарби. Одночасно відбувається і додатковий візуальний огляд фурнітури. Спеціальний тип порошкової фарби дозволяє досягнути шорсткої матової поверхні, яка зменшує ризик вислизання палички з рук під час застосування турнікету, а також запобігає прилипанню мокрих пальців у сильний мороз. Після нанесення фарби металева фурнітура поміщається у електричні печі для її полімеризації. Запікання фарби відбувається при температурі біля двохсот двадцяти градусів по Цельсію протягом тридцяти хвилин. Після цього деталі охолоджуються, знімаються зі стендів, складаються, перераховуються і переїжджають на склад. Комірники відповідають за облік, формування комплектів фурнітури і їх вчасну передачу на наступні етапи виробництва. Незважаючи на те, що кровоспинний джгут-турнікет – це річ одноразового застосування, SICH-Tourniquet створений із величезним запасом витривалості, який перевірений авторитетними фахівцями з тактичної медицини на численних тренінгах в різних куточках світу. В процесі відпрацювань необхідних навичок один і той самий SICH-Tourniquet в умовах навчання накладається на кінцівки сотні, а то й тисячі разів, продовжуючи виконувати свою функцію бездоганно. Витривалість та надійність джгута перевірена реальною війною – фронтом. SICH-Tourniquet протягом десяти років вже врятував тисячі життів, ставши по-справжньому народним кровоспинним турнікетом і офіційним інструментом порятунку у Збройних силах України.
Дана якість і надійність закладаються і в процесі створення, плетіння зовнішньої і внутрішньої стрічки джгута з елементами захисту від підробки у вигляді двох кольорових ліній. Текстильні високошвидкісні машини в місяць створюють біля десяти кілометрів кожної стрічки відповідно. Для цього компанія SICH закуповує виключно нитку, яка відповідає певним характеристикам. Оператори обслуговують машини та намотують готову стрічку у бобіни по сто метрів, фіксуючи точну довжину і вагу кожної для контролю і звітності. При перезаправці машин новою ниткою випадковий відрізок кожної готової стрічки перевіряється в лабораторії на відповідність певним характеристикам. Окрім особливого плетіння внутрішньої стропи, є й інша додаткова технологія її обробки, яку компанія SICH тримає в секреті і яка додає їй міцності при одночасному покращенні показників еластичності. Враховуючи досвід використання SICH-Tourniquet на війні, випадки ненадійного зліплення широко відомої липучки по типу face-to-face в умовах її сильного забруднення або замерзання вологи на її поверхні, що впливає на падіння утвореного джгутом тиску навколо кінцівки, компанія SICH у дві тисячі чотирнадцятому році відмовилась від даної застібки, аби виключити такі випадки і максимально підвищити якість виробу. Якість, що рятує життя, була, є і залишається основним принципом діяльності компанії, незважаючи на складність виробничих процесів. Саме тому ми винайшли і запатентували власний спосіб зчеплення двох поверхонь текстильної застібки, що втілився в унікальному дизайні. Липучка SICH-Tourniquet демонструє найвищі показники зчеплення в умовах сильного забруднення, залиття кров'ю, замерзання, в мороз і у спеку. Ми також реалізували власну технологію виробництва такої липучки. Для автоматизації, прискорення і збільшення об'ємів виготовлення даної липучки протягом п'яти років компанія витратила чимало ресурсів для розробки спеціальних машин, які нарешті повністю замінили ручну працю, перетворивши виробництво на серійне. Дані машини отримали назву «Рояль». Величезні, метрової ширини рулони готової липучки з роялю далі переміщаються у цех лазерної порізки, де утворюються чіткі, однакові відрізки для подальшої збірки у цілісний виріб. Унікальна технологія виготовлення довела свою ефективність за роки використання в десятках тисяч кілометрів виробленої липучки, а її дизайн став візитівкою SICH-Tourniquet.
Технологія, що робить SICH-Tourniquet особливим. Міць, надійність та витривалість. Секрет цього криється у металі та текстилі. Але що ж робить SICH-Tourniquet по-справжньому особливим? На початку створення інструменту стояло завдання зробити SICH-Tourniquet не лише надійним, а й можливим для застосування на тонких кінцівках з малим радіусом та у підрозділах К дев'ять. М'яка, цільна платформа під воротком з телескопічною системою всередині дозволяє накладати турнікет на оголену кінцівку без ризику спричинити некроз м'яких тканин і створює максимальну площу стискання навколо кінцівки незалежно від її об'єму. Гарантія спрацювання турнікету починається від діаметру кінцівки в п'ять сантиметрів, на відміну від інших кровоспинних турнікетів, у яких пластикова платформа, вигинаючись, не дозволяє створити необхідний тиск безпосередньо під нею на кінцівках з малим діаметром. Давайте познайомимо вас зі швейним виробництвом, де двадцять дев'ять різних елементів збираються у єдиний, вивірений до міліметру виріб, що рятує життя. Швейний цех розділений на три частини. В першій відбувається нарізка текстильної стрічки на відрізки необхідної довжини. Кожен край стрічки в момент відрізу автоматично запаюється гарячим ножем. Готові відрізки складаються, перераховуються і разом з іншими комплектуючими передаються далі. В другому приміщенні відбувається збірка основних вузлів. Тут робота кипить майже цілодобово – сім днів на тиждень. Процес збірки SICH-Tourniquet розбитий на десятки операцій, більшість з яких виконуються майже автоматично, спеціально запрограмованими машинами по одному стандартизованому шаблону. Кожен вузол майбутнього SICH-Tourniquet кожен раз збирається абсолютно однаково. Кількість та довжину стежків, напрямок шва машини повторюють однаково тисячі разів на день за чітким алгоритмом. Кожна машина налаштована під одну окрему задачу, а машинні шаблони, в які оператор закладає підготовлені комплектуючі і фурнітуру як запобіжники, не спрацюють, якщо раптом розмір чи форма деталі була змінена, або її забули додати, або раптом змінилась товщина сталі у виготовленої фурнітури. Якщо все ж допущена помилка на якомусь проміжному етапі, це стане зрозумілим на наступному, і процес автоматично зупиняється.
В третьому приміщенні швейного виробництва відбувається фінальне закриття всіх внутрішніх вузлів джгута. Ручний пошив зведений до мінімуму і здебільшого полягає у закритті країв джгута та фінальній охайній обробці кожного турнікету. Кожен турнікет проходить фінальний огляд та контроль якості вручну. Також на спеціальному обладнанні робочі вузли SICH-Tourniquet перевіряються на спрацьовування перед тим, як виріб буде запакований і відправлений на склад.
Ми змогли закрити збір на п'ятсот турнікетів.
Була закуплена чергова партія турнікетів «Січ».
Слава Україні!